Для всіх, хто бажає мати ідеальну воду в басейнах, от експеримент. Тільки поставили, от зелена вода, бачите, ну вона так зеленувата, але басейн більш-менш чистий, правильно? От за дві години ми побачимо результат від цього прибору, електрод називається, але він титановий. І вам потрібна буде ще сонячна панель, щоб це робити безкоштовно. Ну, щоб вам е, не платити за очищення басейну там по сто доларів на неділю, як це хочуть євреї зі своїми хімічними препаратами, там, обладнанням усяким. Насоси треба ганяти, це електроенергія, яку... Ну, коротше, усе це не потрібно. Десь ви будете економити, якщо на такому басейні, десь п'ять-шість тисяч гривень. Дякую.